Пропонуємо на продаж двохкімнатну квартиру по вулиці Тернопільська, четвертий з п'яти поверх. Бачимо вхід в коридор, це санвузол з ремонтом, душова кабіна, є рушникосушка, такий досить великий просторий коридор, кухня-вітальня. Тут власники об'єднали собі кімнату і кухню. Дуже гарно зробили такий невеличкий столик, окремо кухня, двері зачиняються, відпочинкова зона. З цієї кімнати в нас є вихід на красивий балкон, викладена плиточка. Балкон виходить ось в таке зелене гарне подвір'я. Поруч, ось тут біля будинку можна паркувати автомобілі. І є ще одна кімната, спальня. Зараз її зробили як дитячу. Меблі дуже якісні, всі зроблені під замовлення. Є велика шафа, двохярусне ліжко. Тут бачимо, ліжко дуже функціональне, знизу відкриваються всі шухлядки. Тут, де сходи, також відкриваються всі шухлядки, можна скласти дуже багато своїх речей. Також є такий невеличкий стелаж на іграшки. Дуже гарний варіант для сім'ї з двома дітьми. Кого цікавить, телефонуйте. Квартира вільна, готова до продажу. Ціна 60 тисяч доларів. Є ключі, будемо показувати в зручний час.